Вітаю вас, шановні глядачі та глядачки. Мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Так, мене знову застуда захватила, вже майже вилікувалась, але голос, як ви можете чути, трошки змінений. Сподіваюсь, він не більш дратуючий, ніж зазвичай. Хоча мені більше подобається мій низький голос. У мене навіть виходить співати трошки Адель, ну мені так здається. <laughs> Я себе чую ніби чудово це все. Але, тим не менш, це не привід хворіти, я вже хочу визріти, що з цієї осені дуже багато хворіємо. Я не знаю, кожен раз по-різному. Вже третій раз і вже набридло. Сподіваюсь, взимку не буде такого. Ну що ж, я вам ще не показала, що я купила на Чорну п'ятницю, а вже 10 грудня, я знімаю сьогодні, 10 грудня вийде, певно, завтра. Але не можу не показати, бо наступний раз я буду показувати щось нове, певно, так само в кінці зими, як підсумки, скільки купила, чого. Не знаю, а може і ні, але хочу показати те, що купила, бо ну, це про них варто поговорити. Десь я їх, можливо, буду і в добірках використовувати, але хочу зараз, бо не всі тут зимні. І перший аромат, який я замовила не всліпу, це Coach Love. Це новинка цього року, певно, ніхто про це не знає, тому що все-таки в парф-спільноті більше по ніші, там люксики такі, а це більш бюджетний. Хоча не сказала б, що він бюджетний, зараз вже його ціна на мейкапі 2 з чимось. А коли я зайшла в Брокард, щоб його потестити, бо я його хотіла, вже бачила якийсь час, я дивлюся, він 4 тисячі. Типу, в смислі 4 тисячі. Цей аромат не має коштувати 4 тисячі. Коротше, про сам аромат. Флакон, по-перше, класний. Тут ця штука така тяжка. Це аромат про суницю. Тут три ноти: суниця, ваніль і мускус, якщо не помиляюсь. Блін, забула. Ну, коротше, аромат хороший. Мені подобається суниця. В полуницю ми вже багато де чули в ароматах. Взяти ту ж бакару, яка дала цілу моду на цю ноту. І вже полуниця якось, ну, трошки набридла чи що. А тут суниця. Я як подивилася в піраміді суниця, я його дуже хотіла, я вже готова була його на осліп взяти. Але якось поїхала в Брокард понюхати чисто. І я впевнила, що я його хочу. А ще я знайшла, звісно, я його не купила в Брокарді, я його купила на кремчику з рук. До речі, якщо ви думаєте, що з рук це може бути паль, ну і звісно, і на кремчику трапляється, але не часто, коли продавці самі не знають, беруть в одних і тих ж самих постачальників.
Але в них чомусь трапляється. Але я дивлюся, я купую з рук не часто, ну не так часто, я стараюся все-таки більш нові, але я купую у людей з гарним рейтингом, з гарними відгуками, які не перший день на кремчику. І таким чином мені здається, що я більш безпечно купую з рук. Ну і по запаху, ну це оригінал однозначно, тому що в Брокарді так само пахло. До самого аромату. Це суничка, але це не натуральна суничка. Це парфумерна така трошки пластикова суничка, я б сказала. Ніби якась пластикова чи то іграшка, але не китайська оця вонюча, а просто запах пластику і це трошки ванільної суничку. Ну це гарно, це пахне відверто по-люксовому. Пахне, як, на мою думку, пахли схоже поза напрямком чимось з ароматами більш легкими весняними Dior, там Forever and Ever і щось таке весняні, більш легкі Joy. Гарний аромат. Ну, звісно, як на мене, він коштує, цей аромат коштує тих грошей, за які він продається в інтернет-магазинах, не в Брокарді. Хороший, мені подобається, я відразу прийшла, нанесла на себе купу пшиків, коли його треба. Не перший день, на наступний день, тому що так, треба встигти. Дуже довго він до мене йшов, Укрпоштою вирішила замовити, не можу я стільки чекати. Ну, але хороший. Стійкість, це я не пам'ятаю, що це туалетна вода, eau de parfum. Ну, стійкість десь як в парфумованої води. Ну, але він такий гарний, от я не знаю, іноді хочеться. І це не той простий аромат, який в бюджетних. Так, він трошки простіший, ніж люкс, але все одно це хороший аромат. І він мені дуже подобається, от зараз вдихаю, от мені подобається ця пластиковість, ця суничка. Якщо ви любите таке щось, як Dior Forever and Ever або Dior Joy, то вам таке може сподобатись. Ну, інколи хочеться, тому що від складних ароматів, от від пачулі я вже втомилася. Амбра теж чисто осіння історія, і вже не хочеться. На зимку хочеться щось такого, не знаю якого, але сунички мені <laughs> захотілося. Різного хочеться. Наступний аромат, та-да-да-дам, це Franck Boclet Vanille. Він в мене вже був в залишку, якщо ви тут недавно на каналі або тільки зайшли, в мене був залишок 20 мл, я його зносила досить швидко, враховуючи, скільки ароматів є і скільки відливантів постійно прибуває, регулярно принаймні. І от я побачила його на аромат Київ UA, це тестер, я купила тестер. Ну, тому що це дешевше. Я знаю, що це оригінал і це дешевше, тому я не маю бажання переплачувати десь гривень 500 за гарну коробочку. Ну, я все одно її складаю, і ці коробочки десь Не в тумбочці, в коморці, в мене є коморка маленька. І там складаю всі коробки, я їх не бачу, я бачу тільки флакони. Дуже задоволена, боже, я знову згадала цей ванільний джин-тонік, трошки газований, розлитий на сухі дерев'яшки, сухі спили дерев і вже висохший там. Отак воно пахне. Дуже приємна, делікатна ваніль, але при тому всьому аромат стійкий і шлейфовий. І це він мені теж подобається. Але взагалі ваніль тут дуже гарна. Злегка солодка, не пересолоджена, не кондитерська, от за рахунок цих дерев'яшок дуже приємна і смачна все одно, але ці дерев'яшки, ця цитрусовість в старті, вони роблять аромат якимсь, ну, для мене особливим. Він простий і зрозумілий, але він не банальний, я б сказала. Дуже мені подобається. Звичайно, коли перший раз в мене був флакон, то я прямо аж пищала над ним. Зараз, коли я отримала, можливо, це трохи не та ваніль, яку мені хочеться, але все одно він мені дуже подобається. Я дуже задоволена. Я його поставила теж в розпив, бо я стільки не зношу ніколи, певно. Ну або років через 10, не хочу його так довго тримати, то я задоволена. Класний аромат. І, до речі, на аромат Kiev.ua, там, в залежності від того, на яку суму аромати купуєш і скільки ароматів, там можна вибрати в подаруночок фірмовий семпл. О. І я собі вибрала Xerjoff, ой, як же ж він називається? More Than Words. Я вставлю картинку. Я тестувала тільки три аромати Xerjoff. Мені дуже подобаються їхні флакони, і я так хочу, щоб мені сподобався хоч один аромат і купити в флаконі. Але ви знаєте, це четвертий аромат, і це теж повз мене. Це удовий аромат. Чи не удовий зараз? More Than Words. Ну це так, це зараз відчуваю яблучко в старті, але далі на шкірі це троянда з удом. І переважає тут уд. Тут м'яка троянда, така бордова, трояндова олія, але все-таки уд теж м'який зараз звідси з упаковки, але на <laughs> моїй шкірі він переважає і він мене піддушує. Аромат не такий страшний, як бувають тут дві аромати, але ну, це не моє, і теж флакона цього я не хочу. І останній аромат – це новий абсолютно для мене бренд. Це Omnia Profumi, італійський бренд. Він не популярний на ютубі парфумерному, я про нього взагалі нічого не чула. Ні на якому, ні англомовному, ні в нас.
Але я побачила цей бренд, ціна в нього доволі таки нормальна для ніші. І я вирішила, що я хочу його спробувати. Флакони такі класні, пузатенькі. Але по флакону, я скажу, мене нюанси деякі спочатку налякали. Це знову ж таки тестер, це я на Парфумка Шоп купила. Там, якщо заходиш на Парфумка Шоп, зі старту стоять якісь супер дорогущі аромати, і аромати, які в інших магазинах дешевше, а вони чомусь дорожчі. Але якщо так поритися, то в них на постійній основі, не тільки на Чорну п'ятницю, можна знайти якісь рідкісні або аромати, які не зовсім нові, а давні, але їх шукають, і їх не знайдеш так на інших сайтах, в них є, можна знайти. І оцей бренд мене зацікавив цими гарними флаконами, в першу чергу, я про нього нічого не знала. А італійські парфуми я бачу, що мені подобаються. І я вирішила спробувати. Я взяла теж тестер без упаковки, він взагалі був без коробки, без всякої. Просто в папирку добре замотали. І так, знайомство. Це трояндово-удовий аромат. Щось в них є схоже з цим Xerjoff. Ну, я ж не знала по опису, я думала, що це буде щось таке ніжне, жіночне, більш трояндове. Я все-таки, уд буває різний, не завжди його прям відчутно. І оце якраз той випадок, коли я могла б носити уд. Тут дуже м'який аромат, він такий, він не тихий, це не значить, що він тихий, хоча він сидить таким, він не шлейфовий, але він відчутний, він ніби огортає вас, знаєте, як вділи теплу кофту і вам тепло, і так само цей аромат. Я його носила, наносила, він такий м'який, він такий при близькому, близько, якщо ви коло вас хтось буде стояти, то його буде відчутно. І тут цей уд такий м'який, боже, я ніколи не думала, що я такого скажу, але тут уд носибельний. Оцей аромат я можу носити. Ну, звісно, це троянда уд, це вже таке, можна сказати, банальне поєднання, але тут воно гарне. В монталях я цього носити не можу, там все мега гучно, мега удіще. А тут м'яко. Тут все-таки більше акцент на троянді, вона така ніжна, теж бордова, ніби і болгарська, там, і трояндова олія, але воно все так м'яко, воно все в такій дозі якійсь, чи ніби чимось не розбавлене, але ну, в такій дозі, що воно все приємно. І уд тут теж дуже-дуже м'якенький, дуже його трошки, він такий медичний більше, не такий задушливий, а більш медичний, але ж кажу, його зовсім трошки, щоб аромат не став просто банально трояндовим. Гарний. Стійкість, ну, години дві я його відчуваю добре, а далі, ну, вже тільки ближче до місць нанесення. Але все одно, ну, він такий красивий, він того вартує, чесно скажу. Я тепер хочу і ще деякі аромати звідти брати.
Поступово буду купувати. Але єдине, що може вас налякати, якщо ви захочете купити цей аромат, це трубка і те, що от поверху цієї бляшки металевої клей. Отут клей, трубка крива, як в підробках, я не знаю, чи вам видно так. Трубка, ну, бачите, зігнута. <laughs> І тут поверху клей. Я давай відразу на кремчик питати, хоча я вже брала аромати в парфумка шоп, а на яке. І все нормально, все оригінали. Але все одно я злякалася цієї трубки, і я давай на кремчику питати, а підскажіть. Пару годин ніхто не писав, я думаю, блін, що робити, я його і виставити хочу. Але потім панянка, яка теж продає на розпив ці парфуми, вона мені написала, що все нормально, все добре. Так що да, іноді треба перевіряти на кремчику і аромати з магазинів, бо хто знає, що там у них з постачальниками, чи постачальники не споганяться, чи їхні постачальники не споганяться. От такі в мене сьогодні були покупки. До речі, якщо ви замітили, жодний із цих ароматів не куплений саме по знижках в великих магазинах. Я не знаю, так, ні, були там гарні знижки на деякі аромати, але із тих, що я хотіла, вони були дорожчі. А я не хотіла купити лише один. <clears throat> У мене якраз, я дуже вдячна, якраз почали активно купувати, от тиждень до Чорної п'ятниці мене активно купували, і за рахунок цього я купила всі ці аромати. Небагато, три, але я дуже вдячна. Я теж цілий тиждень дивилась на ті знижки, ну, майже не кожен аромат перебирала по декілька разів, але все-таки дійшла до висновку, що мені краще замовляти на тих сайтах, де і так постійно можна знайти круглий рік дешевше, ніж на Чорну п'ятницю і хороші аромати. Ну, я ж хороші аромати купила, дві ніші, ну а це з рук, ну, це таке, це окрема тема, я його хотіла, я його шукала подешевше. Для мене це челендж, для мене це якесь досягнення купити щось дешевше. Так, ну що, я вам дякую за перегляд. Це таке коротеньке вийшло відео. Сподіваюсь, воно було корисним. Раджу знайомитися з Omnia Profumi, італійським брендом. Підписуйтеся, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Хваліться в коментарях, до речі, що ви собі урвали на Чорну п'ятницю. Це буде дуже цікаво. І бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.